Травні дві тисячі двадцять другого вона придбала будинок на сто двадцять сім квадратів у передмісті Львова.
Корупція в Україні. Йде третій рік повномасштабного вторгнення Росії до нас. І нам вже починає кричати Запад в, в лице Сполучених Штатів Америки, Європи, що наша велика проблема і головна – це корупція, що ми сама корумпірована країна. Розумієте, який це абсурд?
Головну інспекторку юридичного відділу Львівської митниці помітили у дорогих прикрасах та брендовому одязі. А Д Б Р завершило розслідування у справі корупціонера Ігоря Гринкевича.
Що це завершено досудове розслідування стосовно львівського бізнесмена, який пропонував п'ятсот тисяч доларів хабаря одному із керівників головного слідчого управління Д Б Р. Ну, він пропонував таку суму грошей для того, щоб нібито той, використовуючи свої повноваження, сприяв у поверненні вилученого майна в іншому кримінальному провадженні і для того, щоб закрити кримінальне провадження відносно підконтрольної їхній сім'ї компанії, яка виявилася одним із найбільших постачальників в Міноборони.
А от коригувальника вогню Олександра Косторного по Яворівському полігону засудили до п'ятнадцяти років ув'язнення. Про все це почуєте за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Putina, kurwę i skurwysyna. Putina, co znów wojnę zaczyna.
Тож головну державну інспекторку юридичного відділу Львівської митниці Роксолану Флис примітили у любові до дорогих прикрас та брендового одягу і взуття. Про це повідомляє журналіст Тарас Середич, передає Еспресо Захід. Її декларація нескромна. Є нерухомість, недешеві авто, кілька десятків тисяч доларів. Ніякої іншої згадки про цей недешевий лук, а він, повірте, не один, немає. Що цікаво, чоловік пані Роксолани Флис Віталій Іван також працює на львівській митниці. Державний інспектор Еф ем о номер чотири митного поста Угринів. Кажуть, він також дуже любить дорогі бренди і Rolex, чого немає в його декларації, пише журналіст.
Зараз вам не сподобається те, що ви почуєте. У мене в коментарях питають, а що робити, ми це все знаємо і все. Ну, я сначала вам предложу худший сценарий, а во второй части предложу лучший. Так вот, чтобы в нас в стране что-то поменялось, надо залить Банковскую кровью. Честно, чтобы депутаты, коррупционеры именно, коррупционеры, а не депутаты, сели, блядь, на заборах за петлю, блядь, Прямо на Банковской.
Також він додає фотографії та ймовірні ціни на одяг і прикраси, якими володіє Роксолана Флис та її чоловік Віталій Іван Флис. Зокрема, мова йде про сумочку Шанель за чотири тисячі фунтів, кросівки Діор за шістсот шістдесят фунтів, сережки Ван Кліф за майже чотири тисячі фунтів та підвіска Ван Кліф за один з половиною тисячі фунтів, шубка із соболя за сімсот фунтів, туфлі Аміна Муаді дев'ятсот п'ятдесят фунтів, сандалі Ермес сімсот тридцять фунтів. У її чоловіка помітили годинник Rolex за вісімнадцять тисяч доларів.
И я говорю не только про коррупционеров. Цепочку надо резать вся. Судья, который взял взятку, должен истечь кровью на ступеньках суда.
У декларації головної державної інспекторки юридичного відділу Львівської митниці Роксолани Флис за дві тисячі двадцять третій рік можна знайти чимало цікавих деталей. Найперше впадає в очі кількість нерухомого майна. Квартира площею вісімдесят сім і тридцять квадратних метрів у Самборі. Квартира у Львові площею сто шість чотири квадратні метри. Ще одна квартира у Львові площею сто тридцять сім квадратних метри. Вказана ціна майже один мільйон гривень. Також житловий будинок у селі Холодновідка площею сто двадцять сім і три квадратних метри. Вказана ціна вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. Крім цього, гараж у Львові та земельна ділянка площею триста квадратних метрів також у селі Холодновідка. Її чоловік володіє дорогим авто за півтори мільйонів гривень. Мова про бе ем ве модель п'ятсот двадцять джі тридцять дві тисячі сімнадцятого року випуску. В його власності машина з дві тисячі вісімнадцятого року і Роксолана Флис також має право нею керувати. Крім цього, з літа дві тисячі двадцять третього року Роксолана Флис має Toyota Camry дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Щоправда, кінцевим власником машини є Ярослава Медвідь.
Ви пи***ть на здоров'я, тільки не у тих, хто захищає ваш зад. Тут хлопці помирають, поки ти кладеш собі у карман. У нас техніки не вистачає. Ти, мабуть, цього не знав. Мені соромно, що саме в моїй країні таке. Тут помирає людина, ти на цьому грієш лаве. У нас війна для кожного, а не тільки для тих, хто на передовій. На оборону всі кошти, поки не буде воля на всій нашій землі.
Та найважливіше, стосовно доходів за минулий рік, головна державна інспекторка юридичного відділу Львівської митниці вказала заробітну плату розміром двісті шістдесят дві тисячі дев'ятсот сімдесят п'ять гривень та дев'ятнадцять тисяч п'ятсот сорок п'ять гривень повернення коштів за покупку товарів. Її чоловік, працювавши на митниці, заробив ще менше – сімдесят дві тисячі гривень. Крім цього, він ще отримав п'ятдесят тисяч гривень за роботу в Залізничному районному суді Львова. Тобто незрозуміло, звідки кошти в подружжя на дорогий одяг та аксесуари. Також сім'я Флис зберігає готівкою тридцять три тисячі доларів. Окремо Роксолана Флис має тридцять тисяч гривень, а її чоловік – сто п'ятдесят тисяч гривень та п'ятнадцять тисяч доларів.
Ми говоримо з вами, що досудове розслідування завершено в кримінальному провадженні щодо дачі хабаря, за яке суд може винести вирок, і людина може потрапити до в'язниці у разі провини, доведення провини на вісім років.
А тепер переходимо до Гринкевичів. Розслідування щодо львівського бізнесмена, який намагався підкупити одного з керівників Державного бюро розслідувань за п'ятсот тисяч доларів, завершили. Повідомив прес-центр Д Б Р у понеділок двадцятого травня, пише ен ве ю а. Правоохоронці не назвали прізвища, але очевидно, що йдеться про корупціонера Ігоря Гринкевича.
Те, що чоловік будував на протязі двадцяти років з сином, воно знищено, зруйновано, знецінено, знецінено безпідставно, без жодних доказів, без жодних фактів.
За даними слідства, він намагався дати хабар за сприяння у поверненні вилученого майна, а також закриття кримінального провадження відносно підконтрольних йому компаній, постачальників Міністерства оборони України. У Д Б Р розповіли, Гринкевич призначив правоохоронцю зустріч у ресторані, де передав сумку з готівкою, після чого був одразу затриманий працівниками бюро. Сторона захисту ознайомлюється з матеріалами розслідування, після чого їх передадуть до суду, зазначає Д Б Р.
Хоча наразі можу зауважити, що сам уже наразі, поки що він підозрюваний, далі буде обвинувачуваний, він не визнає своєї провини.
Галицький район суд Львова виніс вирок колишньому майору Комітету державної безпеки ес ер ес ер сімдесятитрьохрічному Олександру Косторному, який передавав росіянам карти Яворівського полігону з позначками об'єктів, за якими вони в березні дві тисячі двадцять другого року завдали ракетний удар по полігону. Про це повідомляє Західнет, цитує Главком.
Ви колишній працівник ка де бе?
Так.
Коли закінчили працювати з ними співпрацю? Чи продовжуєте далі?
Я не закінчив.
Майор роками спілкувався з представниками російських спецслужб та за їх вказівками організовував у Львові проросійські провокативні заходи. За державну зраду Олександр Косторний отримав п'ятнадцять років позбавлення волі з конфіскацією всього майна.
Осудить, несмотря на семьдесят четыре года, вздыхать. Это благодарность за то, что четверть века бесплатно помогал людям. Спасибо демократии.
Під час судового розгляду слідчі виявили в Олександра Косторного листування з представниками російських спецслужб. Зокрема, четвертого березня дві тисячі двадцять другого року він надіслав у телеграм представникам Р Ф карту Яворівського полігону, де позначив координати військовослужбовців і техніки Зе Се У. Крім цього, засуджений листувався з російськими пропагандистами. У суді Олександр Косторний повністю заперечував свою провину. Він вважає, слідство не має доказів його держзради. За словами засудженого, Всі карти, які є в його листуваннях, можна знайти у вільному доступі. Косторний запевняє, надавав карти мисливцям і грибникам. Крім цього, він вважає, що ракети скоригували за допомогою американських супутників, а листування підробив прокурор. Останню промову у суді Олександр Косторний виголошував російською мовою.
Спасибо демократии.
Суд підтримав позицію прокурора, призначив покарання згідно того, як прокурором було озвучено в судових дебатах, тобто призначено максимальне покарання п'ятнадцять років позбавлення волі.
Нагадаю, тринадцятого березня дві тисячі двадцять третього року російські війська завдали ракетного удару по Яворівщині Львівської області. Внаслідок обстрілу тоді загинули понад п'ятдесят військовослужбовців та ще сто п'ятдесят військових отримали поранення.
Зрозуміло, що Косторний неодноразово плутався в своїх показах, давав покази, які як суперечать тим матеріалам, які є в справі, давав покази, які суперечать взагалі тим перепискам, які він вів. І в тому числі, мотивуючи свої відповіді, він суперечив і сам собі.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивилися. Обов'язково ставте ваші вподобайки до цього відео та залишайте коментарі. Разом до перемоги! Слава Україні! Слава З С У!